Я хочу наростити м'язи, я хочу схуднути, я хочу виглядати отак, от як ось цей, там, ось ця зірка, да, фітнес-індустрії. Це нав'язана ідея, і мотивації у вас цього внутрішнього заряду, внутрішньої батареї вогню в серці просто не вистачить втриматися в цьому режимі потрібному стільки часу, витримати той тиск, витримати ту постійність, витримати е, режим харчування, сну, відновлення, е, тренувань у вашому повсякденному житті, яке накладається на вашу роботу, на вашу там соціальні обов'язки в сім'ї, е, з дітьми, з, зі своїми близькими, рідними і так далі. Це витримати може далеко не кожен. І тому отой крутий, яскравий, блискучий, е, бажаний результат отримують одиниці через те, що от цього вогню всередині вистачає лише їм, хто собі чесно признається в тому, що в мене є от така от е, страх, в мене є от таке от бажання внутрішнє, це воно моє власне. І тоді ви його можете реалізувати тут у е, нашому житті. Але якщо ви приходите, вас е, постійно цькували, наприклад, за надмірну вагу або за якісь там особливості і так далі, а ви хочете за цим сховатися, то не факт, що вам вистачить сили волі, витривалості, часу, енергії, внутрішнього вогню для того, щоб отримати цей результат. І навіть якщо ви отримаєте, ви не обов'язково будете задоволені результатом через те, що воно не ваше, воно не закриває цю внутрішню потребу. Через те робота з тілом має так само проходити і паралельно з роботою зі свідомістю, з своїм внутрішнім станом. Інакше просто не буде тієї результативності, ефективності, того драйву вогню всередині. І отримуючи результат, ви навіть не зрозумієте, а в чому кайф? От я схуд на тридцять-сорок кілограмів, я виглядаю зовсім інакше, я відчуваю себе зовсім інакше, але всередині є та сама пустота, є той гештальт, який не закритий. І людина починає йти в інші зміни, в інші трансформації, зривається і так далі. Через що? Через те, що вона не знає, яка першочергова ціль є всередині. Наприклад, я на власному прикладі, власний досвід, зрозумів років через п'ять, що я прийшов в тренування, в цей спорт і бачив свої перспективи, результати тільки задля того, щоб змогти протистояти зовнішньому світу у своїй внутрішній уяві, через те, що я міг прокачуватись ментально, не тільки фізично, працюючи фізично над тілом, я міг ставати сильнішим, витривалішим, стресостійкішим всередині. Це мені додавало впевненості. І потім я, коли вже це, е, хоч і не усвідомлено, але відчував, мені було легше. І я йшов на оці зміни, на виклики собі, на змагання, Е, розуміючи, що я змінююсь не лише зовнішньо, а й внутрішньо. А сьогодні, просто це все пропрацювавши, відпустивши, я розумію, що дуже кайфово і цінно, що в мене є оцей бекграунд спортивний, але я не пішов у профспорт, моє здоров'я, моє тіло цього не дозволило, і це круто. Мені краще залишатися в тій сфері, яку я відчуваю, яку я розумію. Мені є що дати вам, мені є що дати зовнішньому світу. А якби я тренувався, я б втратив здоров'я, я б втратив час, я б не досяг тих вершин, які я, до яких я прагнув, я б розчарувався і залишився ні з чим. А тепер в мене є наповнення іншими сенсами через те, що я транслюю свої знання, своє бачення в світ, да, і я допомагаю тим самим реалізувати е, людям, які працюють зі мною, е, людям, які дивляться, читають мене, з ким я е, комунікую, побачити себе зі сторони, зробити якісь зміни в собі, досягти своїх бажаних цілей і проявитися якось інакше по-новому в світ. І це дуже круто, це дуже цінно, це дуже наповнює, це дає якісь інші сенси мені самому, ось, і також користь вам, з ким ми постійно комунікуємо.